Друзі, будемо показувати наявності, як гарно і корисно, щоб було обрізувати грушку. Саме тут у нас є грушка, це є бак на Б29. Сьогодні є у нас 18 січня, будемо обрізувати грушку. Подивіться, перш за все ми звертаємо увагу на гербіцидну зону. Має бути 60-70 см. Чому? Розказую. Коли проходить гербіцид, щоб не касалося центрального стовбура, щоб не було ніяких гілки, які будуть нижче, і щоб не потрапив гербіцид на саме наше дерево. І дивимося, обрізуємо все, що виходить в гербіцидну зону. І далі дивимося, перший ярус має виглядати досить мощним і великим, тому що перший ярус він має дати нам урожай 80-70%, ну плюс-мінус 70-60 хай буде. Ми ось тако. Які йдуть вертикальні гілки, ось такі молоді, всі забираємо зразу. Але перш за все ми дивимося нашу, наскільки вона загружена, наскільки є густа перший ярус. Забираємо, дивіться, тут вона забагато і дуже багато вертикальних гілок. Ось пропускаємо на молодий, і воно вже виходило трошки длинноватим. Вкорачуємо його трошки ось тако, воно заб'ється цей рік на плодову бруньку і буде інша молода гілка від розпускатися. І ось це у цьому році, бачите, оце є урожайні почки. Ось це. Ось цей вже забираємо, але не забираємо повністю, лишаємо пеньочок, щоб воно розпустилося нам ось такі гілки, які на цей рік теж має мати врожай. І тут саме цей вкорачуємо ось тут. І з брунькою на вулицю, яка, покажи, брунька, якщо буде виходити на вулицю, відси піде гілочка сюди, в цю сторону. Якщо ми обріжемо ось тут, то воно піде сюди, деформація крони. Зрозуміли? Ось тако. Так, це залишаємо. Ось тут обрізуємо ось так. Теж він вже виходить за межами першого яруса. Ось бачите, ми вибрали ось тут обрізати, щоб воно було вертикально і нижче оцього яруса, бо воно виходить нам за межі другого яруса. Розуміли? Ось таку ми обрізуємо. Викидаємо все, який йде горизонтально, ой, вертикально обрізуємо. Цей теж забираємо. Цей сюди теж забираємо. Ось тако. Вродило багато, все. Це він свою справу зробив в цьому році. Ось тако. Всі оці, які йдуть горизонтально, ой, вертикально, забираємо зразу ж. Дивимося, чи воно не дуже густе. Дивіться, в наступний рік воно може і в цьому році. Бачите, дуже, дуже коли ми жаліємо. Ось бачите, ми заобрізали в тому році ось тут. Вона була вже гілка ось такого розміру, навіть може більше. Вже ми обрізали і маємо з цього році з чого вибрати. Воно в цей рік закладає нам в бруньку. Обрізуємо ось тут, ось тако, знову ж таки. <coughs> Ось тут.
І воно заб'ється в плодову бруньку, і будемо вже наступний рік оцього повністю знімати. Або в цьому році. Просто в цьому році, ну, напевно, в цьому році ми заберемо теж під ось такий пеньочок, щоб ми змогли, ось вже буде просвіт гарний, тут вже є. По-перше, по-друге, ми будемо заміщати, вже міняти ось ці. Наступний рік обріжемо це, бо цю гілку, бо тут вже будемо мати гарну вже більш таку вже грубу гілку, яку будемо заміщати. Ось так. Це все ще забираємо. Які це є жировики, що є дуже, вони набрали, забрали весь сок, це все жировики, їх зразу вже забираємо. Тут вже трошки ця гілка завелика, задлінна. Вкорачуємо і переводимо. Ось тако. Розказую, коли ви хочете, щоб забилася в цьому році плодова брунька і була не дуже велика, можете залишити. Я дуже часто ось тако залишаю, оце не сильно велика, залишаю, хай вона заб'ється плодову бруньку. І я вже на наступний рік її вкорачую тут. Бо якщо я її обріжу, тут сок зупиняється і воно буде 4 виточки, як мінімум піде. Ну, багато трошки, ось наразі я вам покажу як. Ось, допустим, де? Ось тут, бачите, була обрізана гілка, ось тут вершок, пішло 4, це вже якийсь вінник. Багато дуже цих гіл. І я залишаю ось такі, дуже часто я залишаю, такі не дуже длинні, і в наступному році я буду його укорачувати і побачите, що з нього вийде. Ось тут, ось так. Це є трошки навіть зависоко, ось тако спускаю. Тут так само, ось тут. Бачите, тут є з чого вибрати. Залишаємо пару і все. На наступний рік я цього буду обрізувати. Буду тут уже молоді. Вже буде з чого вибрати. Так, далі, щоб не було дуже велике відео, обрізуємо ось ці вищі яруса, ми їх чим коротше, залишаємо не більше 30 см, 20-30 см. Бачите, це за високо, це забагато. Пускаємо на горизонтальний гілку. Ось так само тут і вкорачуємо, щоб воно це забираємо. Це ось тако на то молодого. Пропускаємо. Це ось тут, бачите, воно забилося тут ось тако. На всі горизонтальні, всі, які йдуть вертикально, вони нам мішають.
Ці вкорачуємо ось тако і викидуємо, бо дуже велика нагрузка. І так само всі доверху ось тако забираємо молоді, ось тако на 10-15 см. Зрозуміли? Не залишаємо, бо тут є, дивіться, вже тут плодова брунька, тут воно забивається і гарно потрапляє до них хімія, обробка, сонце потрапляє до них гарно, коли не дуже є багато гіл і маленьке, пеньочки маленькі до 10 см, 5 см. Чим вище, чим менше пеньочок. Якщо тут ми починаємо 10-15 см, то вище, менше, менше пеньочки, щоб вони закладали плодову бруньку менше на пеньочках. І вибираємо центральний стовбур, там один головний, і обрізуємо його. Залишаємо, конкурентів нічого не залишаємо, тільки один центральний стовбур. Ось як тут, бачите, дивіться, як ми сформували вже цей. Ці пообрізуємо так само ближче ось тако. І оцей теж забираємо, щоб не було центрального стовбуру. Один центральний стовбур, і цей центральний знову ж обрізуємо, щоб воно сокодвиження зупинилося і пішло вгору. Ось так має виглядати гарно обрізаний. Є стовбур чистий, бачите, хімія корисна потрапляє, дерево набирає сонця. Ось так виглядає. Ось так, там ще треба забрати ті гілки, які їм мішають. Ось, тільки центральний залишати. Подивіться, цей пішов в сторону і він має плодову бруньку. Не треба залишати, бо він є конкурентом центральному. Ось так. Все, друзі. Так чиститься грушка.